Крутий варіант електричної комерції маємо у наявності, а саме Volkswagen e-Crafter 2018 року з пробігом 41 тисяча кілометрів та за ціною 20 тисяч доларів. Європейський автомобіль на автоматі, на передньому приводі, камера заднього огляду, парктроніки по колу автомобіля присутні. А найбільша його перевага — це величезний вантажний відсік з довжиною 3 метри 20 см, висота 1,82 м та ширина 1,38 м. Завантажити сюди дуже і дуже багато. Ще й на електриці. По салончику маємо повний електропакет тут, три місця, автомат, мультикермо, 41 тисяча рідного пробігу, підігріви сидінь та кондиціонер присутній. Тому, друзі, ось такий варіантик під Новий рік, під ялинку, як то кажуть, ви можете для себе придбати всього за 20 тисяч доларів. Звертайтеся, компанія Fresh Auto, місто Рівне, Миколаївська 2.